Усіх вітаю! У нас з'явилося ось таке насіння кавуна Баронеса від компанії R X один в професійному опакуванні. Тут у нас йде сто насінин. Також у нас є своє власне насіннячко. Теж кавуна Баронеса. Фасована по двадцять п'ять штучок і п'ять штучок. Зараз хочу вам більш детально розповісти про нього. Це у нас кавун Баронеса, середньоранній гібрид. Е, перші плоди можна зібрати вже приблизно через сімдесят-сімдесят п'ять днів після висіву. Плоди цього кавуна зазвичай мають округлу, злегка овальну форму та виростають досить великими, вагою десь приблизно до восьми кілограмів, від шести до восьми. Шкірка у них досить тонка, що є плю-, е, плюсом, але головна особливість цього кавуна – це його цукристість. Вона дох-, досягає до дванадцяти відсотків. Кавун дуже солодкий та соковитий. Також його ду-, досить часто використовують в продажі, е, через те, що у нього дуже гарна транспор-, транспортабельність. Зараз відкриємо упаковочку. Це у нас професійна упаковочка від виробника. Так, зараз відкриємо і подивимось, як він виглядає. Також я додам до цього відео, як, е, виглядає сам кавун у розрізі. Так, от зараз відкриваю і покажу вам саме насіннячко. Ось так от воно виглядає. Воно вже відразу оброблене, як бачите. Це у нас тип кавуна Шуга Бейбі, і в основному його вирощують у відкритих ґрунтах. У цього кавуна дуже висока врожайність – до шести плодів на одній рослині. Також серед переваг цього гібриду варто відзначити його стійкість до таких захворювань, як фузаріоз та антракноз, що є плюсом, тому що вам не потрібно буде з приводу цього приділяти багато йому уваги. Тому всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт CULTIVA та замовляйте.